Будь-яка лекція, вона повинна бути, ну, елемент мати шоу.
Це декани про кар'єру. І сьогодні з нами декан юридичного факультету Серьогін Віталій Олександрович, професор, доктор юридичних наук. Віталій Олександрович, ми сьогодні будемо про кар'єру вашу, про кар'єру ваших випускників і як ви бачите, якою ви бачите кар'єру юристів через 10-20 років. Тобто давайте зараз почнемо саме з вас. Студентом якого вузу ви були і як потім розвивалася саме ваша кар'єра?
Поступав я ще в Харківський юридичний інститут, але це були буремні часи розвалу Радянського Союзу, розбудови нової держави. Відповідно, завершував я вже Українську державну юридичну академію. Зараз це Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. А потім за розподілом був розподілений до Харківського національного університету внутрішніх справ, де проходив службу 20 років, пройшов шлях від ад'юнкта, викладача до завідувача кафедри. Там є назва начальник кафедри. І, відповідно, в 2014 році пішов на пенсію і постало питання, де мені продовжувати свою кар'єру. Було чимало варіантів, але після спілкування з тодішнім деканом юридичного факультету Каразінського університету, а нинішньою пані ректоркою Каразінського університету Тетяною Євгенівною Кагановською, я вирішив для себе однозначно, що моє майбутнє в Каразінському. І, власне, цьогоріч дві знаменні дати: 20-річчя відновлення юридичного факультету в Каразінському університеті і для мене особистий ювілей 10 років в Каразінському університеті.
Вітаю вас з цим.
Дякую.
А як це бути вами зараз, деканом юридичного факультету, знаючи, що кількість вузів, які годують, теж готують юридичні кадри, в Україні зараз біля 15?
Деканом юридичного факультету в Каразінському бути відповідально і почесно водночас. Ви повинні розуміти, що бути деканом після такої постаті, як Тетяна Євгенівна, ну, доволі важко і відповідально, оскільки нею було закладено основи, підвалини взагалі організації роботи на факультеті і, власне, дуже високо піднято планку організації цієї роботи, керівництва, було підібрано персонал, конкурентоспроможний. І моє завдання цю планку тримати, а за можливості намагатися рухатися далі. Що стосується конкуренції серед правничих шкіл, то справді закладів, які готують майбутніх юристів, багато, але нам вдається витримати конкуренцію і з боку наших колег з університету Ярослава Мудрого, із університету внутрішніх справ та із інших правничих шкіл, там Києва, Львова, Ужгорода і так далі. І те, що ми, власне кажучи, не зникли з мапи правничих шкіл за ці 20 років, а навпаки, можу навіть похизуватися наприкінці січня поточного року, за даними веб-порталу Education.ua, юридичний факультет Каразінського університету посів перше місце серед всіх правничих шкіл України. І це за 20 років. Я вважаю, що це дуже таке гарне свідчення того рівня, на якому ми сьогодні перебуваємо.
Віталій Олександрович, університет – це не тільки навчальний заклад, це наука. І мені просто цікаво, якщо казати про юридичну науку, про право, яким чином вона буде розвиватися, наприклад, через 10 років? Що може бути предметом дослідження, саме дослідження?
Ну, можу запевнити, що стільки, скільки існуватиме державно організоване суспільство, існуватиме потреба в юриспруденції, в наукових дослідженнях.
А які теми?
Звісно, зміни відбуваються доволі швидко. Ми перейшли в кіберпростір, і, відповідно, на сьогодні левова частина таких новітніх революційних досліджень стосується правового регулювання в кіберпросторі. До цього додається, звісно, і що стосується використання штучного інтелекту в тих чи інших сферах, в тому числі навіть в кримінальному, цивільному провадженні, це теж вже стоїть на порядку денному.
Про це сьогодні пишуть дисертації.
На одній з наукових конференцій я навіть виступав з доповіддю «Аватар в правовій площині», бо, власне кажучи, ну, не заглиблюючись в деталі, правове регулювання, воно ж орієнтоване на свідомість людини. І якщо брати це до уваги, то наше тіло – це певний аватар, яким користується наша свідомість, наш мозок для того, щоб реалізувати свої потреби і інтереси.
Соціальні.
І, відповідно, переходячи в кіберпростір, ми використовуємо вже інший аватар, іншу оболонку і, власне кажучи, знову ж таки реалізовуючи свої потреби і інтереси в цьому вже вигаданому просторі. І, власне кажучи, ми ще якихось 50-70 років не знали і гадки не мали, що таке кіберпростір, що це таке може бути взагалі. І скільки таких нових штучних просторів буде відкрито в подальшому, ми не знаємо, але цікава деталь. В якому просторі ми не були, в реальному світі, в кіберпросторі чи якомусь іншому, так вже складений наш розум, що відносини з іншими ми будуємо через площину відносин, прав і обов'язків. По-іншому не виходить. І, відповідно, в кіберпросторі на сьогодні ми теж говоримо про появу прав, свобод і обов'язків людини вже в цьому новому просторі. За цим майбутнє.
Якщо в нас така кількість юристів або людей з вищою освітою юридичною, чи можемо ми сказати, що це якось впливає на рівень правової культури в країні?
Звісно, впливає, і це є наслідком, як ви правильно сказали, востребованості даної спеціальності в суспільстві. Ви розумієте, фактично ми йдемо до тієї ситуації, яка має місце і в Європі, і в Північній Америці, що власного юриста, власного лікаря повинна мати кожна сім'я. Якщо ми говоримо про правову державу, то в ній всі важливі відносини регулюються в правовий спосіб, і конфлікти вирішуються в правовий спосіб. І на сьогодні, незважаючи на те, що випускників юридичних закладів освіти доволі багато, досі зберігається істотний попит з боку юридичних фірм, адвокатських контор і так далі.
Угу. Тобто попит на юридичні послуги не буде зменшуватися?
В умовах воєнного стану треба розуміти, чимало фахівців виїхало за кордон. І на сьогодні фактично кожного тижня до мене звертаються представники адвокатських об'єднань, підприємств, установ, організацій, державних органів з проханням надати кандидатури для зайняття вакантних посад з наших випускників. І треба відзначити, що практично всі наші випускники працевлаштовані, і іноді мені не вдається задовольнити потреби наших колег, практикуючих юристів. Це, з одного боку, мене як декана факультету тішить, але з іншого боку бентежить той факт, що, власне, дуже багато, ну, наука то саме по собі, наука з практикою, вони дуже органічно поєднані, і чимало наших аспірантів – це практикуючі юристи.
Вони не йдуть в науку.
Про це можемо поговорити окремо, нам є ким пишатися в даному випадку.
Але знову ж таки, насправді серед тих, хто випускається, не так багато, можливо, можуть конкурувати на ринку праці і знаходять себе в цій спеціальності. І в даному випадку я бачу, що випускники нашого факультету виявляють спроможність до конкурентної боротьби і займають місця в різних органах влади, на підприємствах, установах, організаціях. Тобто вони на практиці доводять свою спроможність як фахівця-юриста. Це значить, що ми правильно готуємо їх.
В чому ця, на ваш погляд, перевага факультету? Ми розуміємо, що поряд знаходиться юридична академія, юридичний університет імені Ярослава Мудрого, там 28 кафедр, у вас 5, але безумовно ми розуміємо і переваги саме каразінської освіти. В чому вони?
Ну, передусім в тому, що ми можемо забезпечити фактично індивідуальний підхід до кожного студента. Зв'язок зі мною має кожен студент, кожен фактично знає не тільки корпоративну адресу моєї електронної пошти, але й мій номер телефона, і знає, що в разі потреби він може вийти зі мною на зв'язок, і питання буде вирішено. А ви розумієте, в умовах воєнного стану, до цього пандемії, таких питань виникає, на жаль, доволі багато. Але треба відзначити, що студенти не зловживають цією можливістю, за що я їм щиро вдячний. Більше того, наш склад викладачів відносно молодий за віком, але дуже кваліфікований і амбітний, до того ж той, який значною мірою поєднує теорію з практикою, надає змогу надати нашим студентам і теоретичні знання, і практичні навички, які їм потрібні в їхній подальшій діяльності. І вони нам за це вдячні. Це я знаю з безпосереднього спілкування з нашими випускниками і їхніми роботодавцями. Ми, як класичний університет, можемо забезпечити міждисциплінарний підхід до навчання, і в наших освітніх програмах передбачена можливість будь-якого студента обрати, крім тих дисциплін, які стосуються виключно його юридичної кар'єри, ще й ті дисципліни, які викладаються на інших факультетах, але цікавлять нашого студента з точки зору особистісного зростання. І наші студенти обирають різні в даному випадку дисципліни, і економічні, і соціологічні, і так далі, за своїм спрямуванням. Це теж важливий момент, оскільки дозволяє сформувати особистість юриста. Як засвідчує досвід, не можна бути успішним юристом, якщо твоє коло інтересів обмежується тільки юриспруденцією. Річ в тім, що самі ті справи, з якими стикається юрист, вони стосуються різних сфер суспільного життя, І ми завжди говоримо, зайвих знань ніколи не буває. До юриста звертаються тоді, коли люди не можуть вирішити свої конфлікти чи проблеми звичним способом. І, відповідно, юрист повинен бути і психологом, і соціологом, і навіть істориком певною мірою. Я знаю непоодинокі приклади, коли мої колеги, які працюють в правоохоронних органах, користалися своїм досвідом навчання і роботи в інших сферах, які вони мали до юриспруденції, для того, щоб ефективно виконати свої службові завдання в юриспруденції. Додаткові знання, вони завжди дають конкурентну перевагу, в тому числі і в юридичному середовищі. Але і це не все, що позитивно відрізняє нас від інших. У нас дуже гарні стосунки з роботодавцями, з юридичними об'єднаннями, адвокатськими фірмами, підприємствами, установами, організаціями, правоохоронними органами. І, відповідно, за нашим факультетом вже склалося певне реноме, що наші випускники кваліфіковані,
Індивідуально виховані.
виховані, роботящі, що теж має значення, і цілеспрямовані, вони готові досягти результату, вони амбітні достатньою мірою, але найголовніше, що ці амбіції обґрунтовані, вони відповідають їхньому рівню знань і навичок. І за роки свого перебування на посаді спочатку виконуючого обов'язки декана, потім і декана, я не мав жодних нарікань з боку роботодавців на наших випускників. Більше того, іноді навіть говорять, ми хочемо саме ваших випускників. І вже маємо непоодинокі випадки, коли наші випускники, які є вже керівниками відповідних там закладів,
Випускники, якими ви пишаєтесь, вони з вами співпрацюють потім?
так, співпрацюють.
Чи підтримуєте ви зв'язок?
Кого можу відзначити, у нас укладено меморандум навіть про співпрацю з юридичною компанією «Ріяко і партнери», керуючим партнером якої є Євген Ріяко, наш випускник. І у нього тепер працюють нові наші випускники, бо він знає їхній рівень, він знає якість освіти на нашому факультеті. Так само можу назвати голова другого апеляційного адміністративного суду Армен Бегунц. Він захистив дисертацію по завершенню аспірантури на нашому факультеті, і він звертається з проханням надати йому наших випускників і для проходження практики, і для подальшого працевлаштування, знову ж таки позитивно оцінюючи те, як вони працюють. І можна це продовжувати і надалі. Тут інша річ, що є такі сфери юридичної діяльності, які не терплять публічності, наприклад, там робота в Службі безпеки України, де теж є наші працівники, або Державне бюро розслідувань. Немає, ще раз кажу, немає фактично виду сфери юридичної практики, де б не було наших випускників на сьогодні, незважаючи на те, що тільки 20 років як відновився юридичний факультет в Каразінському.
Війна змінила роботу на факультеті? Я зараз навіть не про те, що ми працюємо онлайн. Можливо, змінилися освітні програми.
Зміни стосуються різних аспектів. Змінилися підходи до організації освітнього процесу, виховного процесу. Коли я кажу, що я 24/7 на зв'язку із працівниками, зі студентами, то це є не перебільшення, це факт, це вимоги сучасного стану. Що стосується змін до освітніх програм, навчальних дисциплін, зрозуміло, змінюється правове регулювання в умовах війни, і ми це відображаємо в наших навчальних дисциплінах під час наших лекцій, акцентуємо увагу на тих чи інших аспектах. Більше того, ми розробили спеціальні короткотермінові програми для розраховані для наших військовослужбовців, в тому числі для їхньої адаптації, для забезпечення їхніх соціальних прав і так далі. Ми
Тобто це частина вашої наукової діяльності?
безумовно, військовослужбовці є і нашими студентами і аспірантами. І навіть в умовах війни наука триває, і вона потребує наукового забезпечення, в тому числі і з точки зору юриспруденції. Так?
Попит на юристів, він залишиться високим або зміниться якимось чином форма діяльності або зміст діяльності юристів?
Я впевнений, що штучний інтелект ніколи не замінить людину в юридичній професії, так само, як не замінить і в інших сферах. Штучний інтелект – це лише інструмент в руках людини. І як його використовувати, наскільки ефективно і наскільки на користь суспільству, то інше питання. Що стосується нашого факультету, як і університету загалом, бо я не відмежовую факультету від університету в цілому, їхня доля пов'язана.
І науки юридичної.
Я впевнений в тому, що нас очікує Ну, оптимістичне, я б сказав так, майбутнє. Бо за періодом війни обов'язково буде період повоєнного відновлення, а це потребує ще додаткових зусиль від юристів і оновлення законодавства, його адаптації вже до повернення до мирних умов життя. І розвиток науки і техніки теж нікуди не дінеться. Я б не хотів ототожнювати розвиток факультету зі збільшенням кафедр. Як засвідчує досвід, кількість кафедр – це не гарантія якості науки і освіти.
Можливо, право штучного інтелекту.
Для того, щоб створювати якусь кафедру, чи її навпаки реорганізовувати чи ліквідовувати, необхідні передумови, наскільки це доцільно. Не треба робити реформу заради реформ. Мене на сьогодні цілком влаштовує та кількість кафедр, які є. Вони можуть збільшуватися кількісно, кожна з них. Якщо ми дійдемо до тієї ситуації, коли бачитимо, що треба відмежовувати, потрібна подальша диверсифікація в цій сфері, ми це зробимо.
А що є причиною диверсифікації?
Поки що загадувати рано. Річ у тім, що, наприклад, штучний інтелект – це не є окрема сфера правового регулювання. Будова кафедр ґрунтується на відповідних напрямках юридичної науки і галузях права. Відповідно, цим ми і обмежені. З урахуванням ще і міждисциплінарних зв'язків всередині юридичної науки. Більше того, ми стикнулися з ситуацією, що якраз на сьогодні ми потребуємо більш тісних міжкафедральних, міждисциплінарних зв'язків в межах юридичної професії. Бо, власне кажучи, на сьогодні пріоритетні будь-які там розвідки в сфері права, вони обов'язково пов'язані з виходом за межі усталених кордонів тих чи інших галузей. Ну, наприклад, я вже казав, конституційна економіка на стику конституційного права і економіки. Але є і питання, які потребують комплексного підходу з точки зору загальної теорії, історії держави і права, конституційного, адміністративного права. І тоді якраз оці комплексний підхід дає змогу, ну, вийти на якісно новий рівень. Але це зовсім не вимагає змінювати внутрішню будову факультету. Подивимося, як воно буде надалі. Плюс не треба ж розуміти, що все залежатиме від кількості наших студентів, від цього залежатиме кількість наших викладачів.
Зрозуміло, що будь-яка кафедра, вона повинна мати таку внутрішню будову, яка давала можливість ефективно і оперативно управляти процесами всередині цієї кафедри. Ну, не може бути кафедра з 50 осіб. Дуже важко організувати ці всі процеси. Є мінімально встановлена законодавством мінімальна чисельність кафедри – 5 осіб. От давайте у цих межах і будемо дивитися. Від 5 до 20 осіб оптимальний варіант для кафедри.
Сфери працевлаштування юристів зміняться через час.
Там будемо дивитися. Звісно, з'являються нові галузі економіки, галузі господарства. Навіть державний апарат стає більш складним.
Але юрист все одно це юрист.
Скільки існуватиме державно організоване суспільство, скільки не буде потреби в людині цивілізовано вирішувати конфлікти, проблеми, які виникають в ньому, буде востребованість в юристах. Я в цьому впевнений. І, вибачайте, професія юриста вже налічує не одну тисячу років, власне, і ще не одну тисячу років воно проіснує. Тому і потреба в юристах, я впевнений в цьому, не зникне.
Попит, да, попит, він не зменшиться.
Попит тільки збільшиться, оскільки ми говоримо про державу правову, державу конституційну, або, як полюбляють говорити в Сполучених Штатах, державу суддів, то, звісно, в такій державі має бути достатня кількість юристів. Що означає слово «достатня»? Це завжди залежить від специфіки, навіть ментальності, історії, багатьох інших факторів конкретного суспільства. Поки що я впевнений, що Україна не досягла того піка насиченості юристами. І, знову ж таки, не можна це встановлювати штучно. В
В залежності, наприклад, від кількості населення.
умовах плюралістичного суспільства, коли є свобода вибору виду діяльності, не можна заборонити людині обирати ту професію, якою вона прагне. А нехай вже буде конкуренція.
Навіть просто освіту. Да, можна мати освіту і не працювати юристом або адвокатом, а мати власний бізнес.
І тоді юридична освіта нікому ще не завадила, і у нас є чимало студентів, які вже отримують другу чи третю освіту, маючи освіту економіста, психолога і так далі. Вони говорять, я хочу розуміти це, власне, з юридичної точки зору, не покладаючись тільки на своїх колег, професійних юристів. Я хочу це робити самостійно. І це цілком зрозуміло і обґрунтовано.
Браво!
Дякую.